Staying home when you're working late again. Quiet phone, it's already ten p m. This is new, getting used to missing you. Been a while, usually we're so in tune. Ooh, you got me. Ooh, wishing we could be on the same page, but I know this is a phase, and honestly, I'm alright on my own.
Привіт усім! Починаємо зі смачного сніданку. Для нього нам знадобляться тако або невеличкі лаваші, квасоля, будь-яке м'яско або фарш, цибуля та будь-який соус, який вам подобається. Починаю з того, що очищую цибулю і буду її підсмажувати до золотистого кольору і додавати трошки цукру для того, щоб вона карамелізувалась і стала такого солодкуватого смаку. І я коли в інтернеті бачу якийсь рецепт в Ютубі або ще десь, де не можна зробити скріншот, тому, тобто я не даю повноцінний там якийсь рецепт, а просто як ділюся ідеєю. Я ставлю на паузу, і у мене є замітки в телефоні, і я туди просто списком пишу собі різні ідеї, наприклад, там тако з м'ясом та квасолею. І потім, коли я не знаю, що приготувати, я собі відкриваю цей список і обираю, що мені хочеться. Тако я беру, побачила у рецепті, ось так вішаю на решітку у духовку. Зараз вона вимкнена, <laughs> вона не гаряча, не бійтесь, для того, щоб вона надати цим коржикам форму. А потім вже вмикаю духовку буквально там на три-чотири хвилинки, цього достатньо, бо якщо перетримати, буде занадто суха і буде розпадатись. Додала цукор до цибулі і нарізаю м'яско. М'яско можна взяти будь-яке, у мене залишалось вчора, я смажила, тому взяла його, це у мене шматочок свинини. Можна взяти і фарш, і телятину, і курятину. Додаю квасолю у томаті. Дуже мені подобається, як поєднується смак тако, таких коржиків або лавашику з м'ясом та квасолею, хоча окремо я її не люблю. І ось бачите, як вони добре тримають форму, зручно їсти і нічого не розпадається. Накладаю начинку усередину Потім полила соусом, який колись теж вам показувала, купувала у Сільпо, називається сальса кебаб і намальован прапор Туреччини. Дуже смачний соус, звісно, це не корисно. Якщо ви вмієте якісь смачні соуси самі готувати, то краще, звісно, зробити самому. А якщо ви не проти такого, то рекомендую, дуже смачний. Чимось схожий на тартар. І ось такий гарний і смачний сніданок вийшов. Посипаю петрушкою. Сподобався і мені, і чоловікові, і діткам. Ми поснідали, після цього збираю чоловікові обід на роботу, проводжаю його, поклала йому гречку, м'яско та завжди кладу якісь овочі, тут авокадо і огірок, інколи роблю салатик, інколи сам він собі робить та все складає. Не думайте, що я роблю це кожного ранку. Так, у кого є час, то і робить, або бажання. Потім прибираю на кухні, тут же у мене домився посуд, розклала його майже весь, залишились тільки ложки, виделки. І мені посудомийка написала, що пора її помити. Вона у нас під'єднується до телефону і пише, коли закінчилась програма, коли пора досипати сіль, коли пора ввімкнути миття самої посудомийки. Зараз за інструкцією я протираю, промила фільтр, протираю ось так по периметру. Усередині промивати не треба, тут вмикається спеціальна програма, намальована тут посудомийка. Вмикаю її, потрібно закласти засіб для миття або таблетку та нажимаю пуск, вона сама миється. І тут улюблене заняття моїх діток дивитись на мільйон машин, які до нас постійно приїжджають. І нам знов щось привезли. Привезли щебінь під доріжки, які будемо робити, щоб підсипати. Мали нам їх зробити ще на минулого тижня, але написали, що вони ще зайняті, ці хлопці, і будуть тільки ще через два тижні. Тому думаємо, можливо, когось іншого пошукати. І мені ще прийшла посилка. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що мені випадково відправили два однакові органайзери. Так ось це той самий, який мені мали відправити, і переплутали, ось його довідправили. Ось так він виглядає, це органайзер для косметики. Можливо, можна ще під щось придумати, інше організувати, але там і намальована косметика, і я собі замовляла саме під неї. І вже показувала, що я тут постійно щось намагаюсь організувати. Перекладаю усю свою декоративну косметику в цей органайзер, він мені дуже сподобався. Я обожнюю дерево, дерево в інтер'єрі, як воно виглядає і яке воно на дотик.
І мені сподобалося, як все сюди помістилось. Головне, що зручно всім користуватись. Одразу видно, де що, легко дістати і непогано виглядає. Я тут думала, як краще поставити, ну і здається, це найоптимальніший варіант. Свою умивалку для обличчя також поставила. Хто вперше на моєму каналі, це органайзер, який поруч, там в тому ж місці замовляла, і ось так вони мали бути разом. Потім ми з синочком вирішили, точніше я вирішила, що дуже хочу позайматися спортом. Це бажання не дуже часто в мене виникає, але я прям так хотіла займатися йогою, прям дуже. От в цей день мені хотілося побути однією, побути сама з собою, зосередитись, розслабитись. Так хотіла, але у синочка були інші плани, інше бачення цієї ситуації. Він сказав, що буде займатися зі мною. І ні мультики він не хотів, ні їсти, ні гратись, нічого він не хотів, він хотів зі мною займатися спортом. Тому довелось тут вже разом. Не кайфанула я наодинці, але нічого, добре ми позаймались і приємне таке відчуття в тілі. Я люблю такі вправи. А якийсь фітнес типу аеробики мені не дуже подобається, де потрібно там стрибати. Тут я <laughs> навіть поставила повільніше відео, щоб показати, як я взагалі хотіла це все закінчити <laughs> і що це за йога така у нас вийшла, не зрозуміла. Але нічого, вийшла не йога, а руханка. А головне, зверніть увагу, як син все робить, всі вправи повторяв, все уважно дивився. От дійсно йому самому подобається це робити. Мені здається, що він коли виросте, буде якимось спортом займатися, бо старший не так це любить, а ось молодший любить будь-який спорт, і футбол, і самбо з задоволенням ходить, хоча на самбо і старший з задоволенням ходить, і будь-яку руханку, будь-яку фізкультуру, будь-які вправи, які роблю я, він зі мною. Навіть колись я ходила в невеличкий тренажерний зал біля нашої квартири, і він був маленький, йому роки півтора було, і він ходив зі мною. Мені не було де його з ким залишити, а дуже хотілося у ті часи займатися, тому ми ходили разом, і він зі мною усе повторював, з гантельками бігав.
Усім доброго ранку. Я собі приготувала сніданок. Чоловік вже поїхав на роботу, тому я тут снідаю сама. Хотіла розповісти, ну точніше відповісти на питання, де брали цей кокон. Нам подарували. Є подібні в Епіцентрі, але, здається, великі. А це маленький, це типу дитячий. Я не поміщаюсь тут. Це для діток.
Нам подарували такий. Ще хотіла показати петунії, як мої розкрились. Ось такі дві великі білі, дві рожеві і ще будуть. Ось один, ось. Тут ще два планується, тут і ось тут, десь ось тут. І цей буде відкриватись. Мені писали, що треба прищипнути це, відірвати, я знаю. Я вже казала, щоб наростити гарну масу і були ось такі кущі, як показують, такі великі-великі, це все треба ось так рубати. Але мені шкода, я хочу вже дивитись на квітки. Тут все прищипнуло, тому раз, два, три, чотири. В усі сторони ці пагони ростуть. Тут так само кущиком. Все я тут відриваю. Ось тут, бачите, витягнувся, відламала. Де ще? Ось тут теж витягнувся, прям такий косий кривий. З цього боку короткий, з цього довгий. Відірвала, щоб було колом. І тут так само. Бачите? Він такий вже більший. Якби я це не зробила, тут же квітки теж були б. І показую, купили горщики, про які я мріяла вже, мабуть, рік точно. Відколи перший раз їх побачила, то дуже їх хотіла. Це у Юску придбали, зараз на них акція. Взяли по дві тисячі, а так вони коштували три шістсот, здається. Розмір, зараз скажу. Довжина вісімдесят три, тридцять, ось так. І висота шістдесят. Взяли три штучки, поставлю, коли вже буде тераса. Будемо замовляти, до речі, дошку на терасу. Обрали не Д П К, а просто дерево. І буде чоловік сам робити. І поставимо один тут, другий тут і третій тут. І петунії сюди пересаджу. Ну так вони мені подобаються. Вони такі, звісно, легкі, але коли буде земля, я думаю, буде нормально. Сам горщик, до речі, маловат для петуній. Тут двадцять на двадцять десь сантиметрів. Маловато, літрів, ну, може, шість. Але гарні. І покажу ближче колір. Гарний дуже такий, різні рисочки. Ой, я так задоволена, я їх так хотіла. Так, пішла їсти.
А після сніданку ми пішли робити справи на нашій ділянці. У нас тут а, план такий: позбирати усе, що зайве, це коріння, яке потрапило тут до нашого ґрунту, бур'яни якісь і камінчики. Тут потрапляють якісь Камінці були в чорноземі, які ми замовили. Бувають такі, що можна руками розламати і він перетворюється у нормальний ґрунт, а є такі прям тверді-тверді, що їх тільки можна поприбирати та викинути. Тому ми усе збираємо, я граблями тут вже купку поскладала і зараз все закидаю у тачку. Син, як завжди, мені допомагає, сходив за лопатою своєю. Багато тут роботи. Ми з чоловіком усі вихідні тут працювали, вирівнювали цю ділянку, щоб засіяти газоном. Покажу це вже у наступному відео. Це такий агрофітнес, що можна, в принципі, більше спортом і не займатись. Тут і руки працювали, і ноги, і спина. На ранок вже така крепатура була. Але роботу цю треба зробити, бо нам дуже хочеться гарний газончик, на якому вже можна бігати, робити якісь пікніки і взагалі милуватись гарним виглядом зеленої травки, а не чорної землі. Потім ми пішли пообідали та відправились на прогулянку.
Вийшли з дітками покататись. Матвійчик на велосипеді, Владик на самокаті. А я поки покажу вам, як нам тут все привезли. Привезли а, щебінь великий, це підсипка під е, доріжки буде. Дрібний. І ось така підсипка, зовсім дрібненька. У нас тут вулиця е, наших, ой, наші купи, земля, ця, пісочок. Раз, два, три. Тут у сусідів, тут у інших сусідів, і там ще у сусіда, і у наступного теж була купка, але вже їм поклали бруківку, то закінчили. Тож у нас вулиця така, будівництво кипить. Хто це тут катається? <laughs> Довольний. Оцей дрібний мені так подобається. Він такий гарний. Я ось хотіла на доріжки між грядками постілити сіно. Бачила на картинках, так роблять, це так гарно. А зараз дивлюсь на цей щебінь. Він теж гарний, то думаю, може між грядками краще його і не буде перегнівати, розлітатись. Теж гарно буде.
Коли повернулись додому, я згадала, що моя бабуся, коли останній раз була у нас у гостях, залишила мені під ковдру, потрібно було тут дещо прошити, у неї порвалось, тому я їй її роблю. До речі, мене питали щодо моїх хобі. Це якраз одне з моїх улюблених було хобі, коли було трошки більше часу. Я шила досить багато, я шила під замовлення дитячу постіль, різні подушки, декоративні, подушки-іграшки, пошила колись вігвам, показувала мішечок для м'яких іграшок. Можливо, ще щось, я вже не пам'ятаю, але дуже любила і люблю шити. Потім ми з дітками бавились, зробили неньютонівську рідину. Колись вже, коли були вони менше, робила таке. Хто не робив, обов'язково зробіть. Для цього потрібен крохмаль, у мене картопляний і холодна вода. Пропорції точні не знаю, але води має бути менше. І така цікава забавка виходить, коли по цій рідині б'єш сильно, вона тверда. А якщо розслабити пальці, розслабити руки, то вона стає дійсно рідкою і починає так, як водичка, литись. А ще хочу поділитись однією ідеєю для вечері. Готувала спагетті з креветками. Це дуже швидко, просто. Купила вже очищені заморожені креветки. Давно такі не брала, але даремно. Чогось я думала, що вони ніякі, там не дуже смачні, але виявились досить таки смачні. Тому буду брати для швидкого обіду або вечері. Класний такий варіант, щоб не очищувати креветки. Одразу кинув на сковорідку, почекав, щоб вони розтанули, і майже все готово. Відварюю спагетті, люблю їх ось так от ложечкою поливати гарячою водою, щоб вони швидше потонули. Перемішую і додаю трохи оливкової олії, щоб вони не злипались. Потім у креветки додала вершки, сіль, перчик, можна додати будь-які спеції, та додала сир. У мене не було шматочком, щоб натерти, були тільки нарізані скибочки, прям так їх виклала, але вони розтопились і все однорідно перемішалось. Потім, коли спагетті вже були готові, додаю їх у цей соус, усе перемішую, і це супер легкий, швидкий і смачний обід або вечеря.
Посипаю усе базиліком, і така краса вийшла. Завершую на цьому своє відео. Дякую, що ви його подивились. Не забувайте ставити вподобайки. А я пішла відпочивати на своєму щебені. <laughs> На завершення зняла вам такий шматочок. Усім пока!